Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щотижнева аналітика традиційних ринків та крипти. Перед тим, як почати, я попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. І нас очікує мега цікавий тиждень, адже нас чекає багато новин, які будуть виходити, економічних, засідання ФРС, ставки і тому подібне, тому волатильність на цьому тижні забезпечена. Треба торгувати уважно, заходити не відразу в новини, тобто дивитися, коли вони починаються. Тому зараз про все по порядку поговоримо, подивимося, які дні можуть бути найнебезпечнішими і що взагалі можна поторгувати. Почнемо з індексів, як завжди, CP, NASDAQ, GER40, потім пройдемося по валюті, потім пройдемося по нафті і по золоту. Також нагадую, що хто хоче приєднатися до мого продукту навчання на самоопрацювання, у ході якого ви прописуєте чітку стратегію, яку я затверджую, або ж просто берете шаблон і підлаштовуєте під себе. Тут близько 8 занять, у нас з вами також дзвінки тет-а-тет, або можете взяти менторку на рік. Тому, кому цікаво, звертайтеся, обов'язково із всіма вами домовимося. Отже, CP500. CP500 у нас підходить до важливої зони продажу. Ось. І це треба враховувати. Хоч і у нас локально практично весь наратив зараз лонговий, так, ось в такому боковичку ми бачимо, як ціна просто розривається по order flow, і в принципі вона так підійшла до цього рівня. Тут, дивлячись на CP500 і згадуючи, як це все відбувається, може бути, в принципі, пробой і просто одною палкою вгору. Так? Але, ну, зверніть увагу, наприклад, як раніше теж ціна проходить, наприклад, на якийсь рівень, потім ось починається такий order flow, начебто, так, потім різко, наприклад, якоюсь новиною все знімають, і потім вже ціна розлонговується. В принципі, я не виключаю також тут такого сценарія, що ми можемо всю цю ліквідність спочатку зняти і потім вже піти на пробой. Тому, друзі, ось на цьому рівні треба бути дуже-дуже-дуже уважним. Якщо навіть і торгуєте локально від лонга, то ховати локально стопчики, ні в якому разі там не перетягувати їх по якомусь старшому таймфрейму, тому що може бути дуже больно. Тому поки що order flow, працюємо по order flow. У разі, якщо тут буде якийсь натяк або така різка продажа, то в принципі можна буде за цією ліквідністю популювати.
Далі, в принципі, аналогічно, ну, NASDAQ, в принципі, те саме. Те саме по NASDAQ. Зараз пройшли у важливу зону продажів, підзняли, попрацювали з ліквідністю і зараз очікуємо тут формування. GER40. GER40 трішки інша ситуація. Ми поставили ось такий, нагадаю, боковичок. Так, ну, ось так він виглядає. І зараз, в принципі, ціна по order flow також йде трішки такими приривчастими імпульсами. Так, мені здається, що на верхній кордон боковика, тобто, в принципі, перший таргет ось у нас. І ми зараз будемо сюди підходити. Ну, мені здається, що було б дуже-дуже-дуже цікаво, якщо б вони зробили якусь таку контрольну корекцію, і, в принципі, від цієї зони ось такий трейдик можна було б потягнути. Ну, є, звичайно, такий варіант, що вони просто по годинці ось таким от order flow і будуть вже доходити, і ніхто не буде давати ніяких входів. Тому мені оцей варіант більше подобається, я б від нього попрацював. Далі, щодо валюти. Валюта, в принципі, євро, фунт і австралік, вони всі знаходяться на якихось таргетах. Також на шортовому таргеті знаходиться австралійський долар, ось так виглядає, в принципі, після зняття ліквідності. Зараз, я думаю, тут буде набирати якусь зонку і пробувати розвантажити цю всю історію. Значить, фунт викупився і, я думаю, теж може сходити на корекцію ось у цю минулу зонку, так? Після чого продовжити свій рух. Ну і євро у нас зараз, нагадаю, знаходиться ось у такому боковичку. Локально відігрували ось цю лонгову історію, і зараз також ми прийшли на таргети локальні. Так, і, в принципі, теж думаю, що по годинці вже намалювався сьогодні такий тут невеличкий пересвіп, бачите, і я думаю, що після цього єврік може, в принципі, сходити також на якусь корекцію, після чого продовжити свій рух. Далі, по золоту і інших активах, значить, по сировині, грубо кажучи, так, золото теж зробило ось таргет, утримало дуже важливу шортову зону в минулу п'ятницю на новинах вони саме укололи Чітко в цей рівень, і ми отримали дуже тут різку продажу, тому я думаю, що на цьому тижні ми будемо цю підтримку всю пробивати вниз. Також ось у нас є багато ліквідності, тут є з чим працювати, тому, в принципі, насправді є шанси, що вони можуть достатньо сильно пролити, але мені здається, що ось такі контрольні зони, де треба дивитися золото, перша 465 <clears throat> і друга 410. Тобто це такі дві контрольні зони, куди ми можемо, якщо піде рух, впасти, і далі вже тут, можливо, ціна спробує далі викупитися. Ось, і в принципі, що золото, тобто нафта залишилась, друзі. Нафта поки що в тренді, вона, тобто не в тренді, в такому затяжному боковику. Ми зараз обновили провокацію, яку не треба було робити, оновлювати, тобто для того, щоб ми далі могли падати. Натомість вони оновили, і у нас почався ось такий order flow. І, в принципі, зараз нафта, я думаю, на формуванні нової сходинки, після чого на цьому тижні ми можемо з вами побачити похід кудись за цією ліквідністю. По новинам, друзі. По новинам ми бачите, що починаючи з вівторка, завтрашнього дня, у нас кожного дня є новини по долару, тобто відкриті вакансії по роботі, по австралійцю, по японській єні також дуже важливі новини у вівторок завтра. В середу майже весь день теж в 3:30 новини, в 9 вечора ФОМК, дуже важлива новина. В четвер знову в 3:30 по долару новини і в п'ятницю без новин. Тобто сьогодні без новин і п'ятниця без новин. Всі інші дні дуже будуть волатильні, тому торгуйте уважно, дивіться в оба, читайте новини, щоб не потрапити у неприємні ситуації. Ще раз нагадую, що хто хоче приєднатися до навчання, пишіть у телеграмі, і з всіма вами домовимося. А вам всім бажаю гарного тижня і обов'язково профіту. На зв'язку.